Що ж, друзі, наступний день, новий день і нові зустрічі. І зараз у нас буде е, зустріч з е, театральної педагогіки. І, власне кажучи, ми чекаємо зараз на е, пані, яка буде м, говорити з нами е, про театральну педагогіку. Отак от. Ну, а поки ми чекаємо, ось наші дівчата, Лена, Маріна. Вау-вау-вау-вау! Ми е, хотів таку невеличку екскурсію провести. Це ось така е, кімната, де всі е, актори і служби, і працівники театру можуть сюди прийти. Тут є холодильники, тут є пічка, тут є такий стіл. Можуть посидіти, поїсти, власне кажучи. Е, кава-машина, мийка, машина для посуду, великий, е, великий холодильник такий. Хо-хо! Думаю, кожен приносить своє щось поїсти. Е, ну, власне кажучи, шампанське, бо нещодавно тут була прем'єра. Ще два холодильника. Ну, тобто ось така кімната, кімната для <clears throat> того, щоб поїсти і відпочити, бо тут є дві сопи, софи. І, власне кажучи, дуже крута кімната. В нас в театрі Старицького теж є така кімната. Але вона не така велика, але е, все рівно ми переймаємо такий гарний досвід. Окей, нас вже забрали, ми йдемо, е, десь ми сядемо і будемо мати невеличку таку розмову відносно театральної педагогіки. Е, в нас е, невеличка така зустріч буде. Ми йдемо, я так розумію, що ми йдемо а, посидіти та поговорити на вулиці в такому прекрасному, а, прекрас, прекрасному саду. Чи, ну, це не сад, як це можна назвати, Юр? На терасі. От. Ось вже десь приблизно півгодини ми спілкуємося відносно театральної педагогіки, і дійсно цікава, цікава річ, цікава інформація. При кожному театрі в них є така спеціальна людина, яка відповідає за, за те, як театр комунікує з не тільки з молодим глядачем, але і зі школами, до прикладу. І театральні педагоги – це ті, які комунікують з вчителями, які зацікавлені в, в тому, щоб діти ходили в театр і навчалися, І взагалі каже, що театр зацікавлений в тому, щоб виховувати для себе майбутніх глядачів, тому що, власне кажучи, каже, з кожним роком зменшується кількість глядачів, і ці глядачі з кожного року стають старше і старше. Тому театральна педагогіка на те, щоб направлена на те, щоб пов'язати театр з молодим глядачем і щоб ці глядачі в майбутньому стали глядачами дорослого театру. Друзі, всім привіт! Ми в хорошому настрої. Очікуємо наступну зустріч. Наступна зустріч буде присвячена драматургії, і вона буде проходити разом з драматургами цього театру і режисером, що теж дуже важливо. І ось ви можете подивитись на ці обличчя, які в захваті, і в захваті від попередньої зустрічі і в очікуванні наступної. Отож, побачимось!
Uh, we are part of the programming, so to um, think about future performances, um, talk to people early, um, see a lot of other performances, uh, and see other artists to mm-hmm.
Mm-hmm.
invite them here. Um, so it's, it's basically uh, one big part is the programming.
Mm-hmm.
Which, which plays are we going to do next, next season?
Mm-hmm.
Which um, directors are we working together with? Uh,
Often is that theater is education. I do not want to educate. I just want to show somehow reality, but somehow utop- utopia.
Mm-hmm.
So maybe the utopia of a somehow perfect world, you know, we all wish for. Because we live in war, we live in, there is famine, there is war, there is catastrophes, and and there's Donald Trump and Putin and dictators and
Особисто для мене ця зустріч, що відбулася, зустріч з головним режисером цього театру, паном Мануелем, з яким ми знайомі з, з часів конференції в Ольденбурзі. І також була зустріч з хлопцем, який є частиною драматургічної частини театру. Так от, ми вдвох, вони вдвох і наша команда зустрічалися, ми говорили про дуже важливі речі і, чесно кажучи, практично не хотілося фільмувати, тому що така захоплююча розмова була. Хлопці розказували про те, як влаштований їх театр в Німеччині, про те, які теми піднімаються, про те, які теми є важливими наразі. Ми говорили про наш театр, ми говорили, що нам здається, що місія нашого театру полягає в тому, взагалі українського театру полягає в тому, щоб розказувати про, про ту страшну війну, яка зараз відбувається, і щоб якомога більше людей про це знали, і більше людей е, могли чинити спротив цьому. Е, різні піднімалися теми, ми ділилися своїми, е, своїми думками про те, що відбувається в нашій країні, про те, як це відбувається. Були спогади перших днів повномасштабного вторгнення. Одним словом, надзвичайно продуктивна зустріч. Ми дійсно поділилися багато чим і багато чого дізналися, що дійсно, я впевнений, буде мати значення на подальшу нашу роботу в Україні і якось якісно змінить наш театр всередині нашої країни.